Зимова водойма вкрита кригою, небезпека чи розвага, прогулянки по льоду, катання та зимові забавки здаються безпечними, але одна мить може коштувати життя. Як діяти, якщо раптом людина на ваших очах провалилася під кригу? Чи знають вінничани правила порятунку та чи усвідомлюють, наскільки тонкою може бути межа між відпочинком та трагедією?
В першу чергу не наражати себе на небезпеку і допомогти людині підручними якимись приладами, якусь гілку, мотузок і викликати рятувальників за номером 101.
Знайти якісь підручні засоби, щоб витягнути з людину, заспокоїти її, щоб вона не хвилювалася.
Довго людина в кризі не може бути. Рахунок іде на хвилини.
Чисто на психологічному, моральному рівні намагалася б якось підтримати людину, яка в небезпечній ситуації знаходиться.
Якщо є щось під руками чи палка, можна протягнути палку. Якщо є вірьовка, можна вірьовку кинути.
Перш за все, я думаю, не панікувати, кричати про допомогу, можливо, хтось допоможе в цій ситуації.
То якщо ти вже провалився, бажано зняти з себе верхній одяг і потім пошагово працювати. Наприклад, добратися до берега або знайти якийсь пристрій, прилад, щоб можна було за нього зацепитися, або якусь палицю, якось покликати на допомогу. Тобто все робити покроково, не робити інших лишніх рухів. За таких наявних погодних умов, які у нас на зараз, бажано, щоб людина вибралась з ополонки з води до 5 хвилин.